Вітаю. Війна в борг. Ні. Пам'ятаєте, як повномасштабна війна розпочалась, тоді багато людей вважали, що Україну закидають доларами. Ну, от серед моїх знайомих теж були люди, які казали: Україну закидають доларами, ми будемо повністю всі закинуті в доларах, євро, як там колись казав Порошенко, в усіх інших валютах. Ну, ловіть тепер нежданчик. В 2020 році ВВП України складав 156 мільярда доларів. У 2021 році ця цифра піднялась до 199 мільярдів доларів. У 2022, очевидно, спустилась до 162 мільярдів доларів. А в 2023 році вона стала 178 мільярдів доларів. Ну так на секундочку, це вдвічі чи там втричі менше, ніж є в Ілона Маска. А якщо взяти Ілона Маска і Безоса, то Україні потрібно, напевно, років 10 ВВП для того, щоб догнати оцих двох їхніх компаній. Так ось, повідомляю вам, Мінфін зробив сьогодні заяву, що державний борг України перевищив 169 мільярдів доларів. У лютому він зріс на 90 мільйонів доларів в еквіваленті. Тобто ми з вами винні один ВВП боргу. Тобто цілий рік вся Україна, якщо не буде виплачувати нічого, ні зарплати, ні пенсії, ні соціальні, нічого будувати не буде, ні виділяти ні на лікарні, ні на дитячі садки, ні на що абсолютно. Ні на розвиток інфраструктури, ні на ремонти, ні на що. Оце один рік ми віддаємо всі борги. Звісно, що країна так жити не може. Тому оцей один ВВП, якщо в перерахунку віддавати борги, то це років на 25. Тобто, якщо зараз почати віддавати борги, то, по-перше, потрібно суттєво іще дозбільшити податки в Україні, які і так немалі, вже навіть порівняно з європейськими і порівняно з тим, що залишається на руках у людей, і це років 25 доведеться віддавати борги. Років 25. Тобто, якщо вам сьогодні 40, то це борги будемо віддавати до ваших 65. Тобто ви розумієте, що це відіб'ється на ваших зарплатах, на ваших пенсіях, на соціальних послугах, це відіб'ється на інфраструктурі, на мостах, на всьому абсолютно в державі. Тому що державі потрібно економити, якщо ми хочемо віддати ці борги. І що саме цікаве, що ті люди, які нам давали ці борги, а це якраз європейські країни, це Сполучені Штати Америки, це різні країни, давали частинку безоплатно, а частину просто в борг. Так ось ці люди якось не поспішають реструктуризувати борги. Вони не поспішають сказати: ви знаєте, ви так мужньо захищалися, Ви так встояли, ви дали нам впевненість. Ми, дякуючи вам, оновили свої склади зброї. Ми змогли протриматись на своїх посадах, тому що війна в Україні навіть не змушувала нас щось робити. Достатньо було просто підтримувати Україну. Ви дали нам робочу силу. Люди, які переїхали до Європи, дійсно в Європі заснували свої бізнеси, розкрили себе, там, народили дітей, часто від іноземців. Тепер вони вже громадяни України, вибачаю, з тих країн, де вони народилися. Так от, замість того, щоб нам подякувати і сказати, ми від вас нічого не будемо вимагати, навпаки, борг є. І на цей борг ще є відсотки, щоб ви так собі розуміли. Вони невеличкі, ці відсотки, але сума настільки велика, що борг цей зростає щодня. А тепер я повертаюсь у 2012 рік, коли точились дискусії про те, чи підписувати асоціацію з Європейським Союзом. І тоді деякі люди розповідали, що для того, щоб адекватно, нормально ввійти в європейський ринок, Україні потрібно від 40 до 100 мільярдів доларів інвестицій. Розумієте, що таке інвестиції? Інвестиції – це коли вкладаємо в модернізацію виробництв, в інфраструктуру, в освіту людей, вкладаємо в заводи, вкладаємо у виробничі сфери, вкладаємо у переробну промисловість, а не просто ліс-кругляк продаємо нібито дрова, по документам дрова, що ви знали. Інколи ліс-кругляк, з якого потім деякі компанії роблять меблі, а ви купуєте втридорога, думаючи, що це італійські меблі. Так оце з нашого лісу-кругляка перевезли через кордон, а в документах написано дрова, тому що це дешевше перевозити через кордон. Ви не знали цього? І це стосується дуже багатьох сфер. І от тоді оті люди в 2012 році казали, що потрібно інвестиції. Уявляєте собі, якою була б Україна, якби не вкрали, а дійсно інвестували в Україну 100 мільярдів доларів. Уявляєте собі? Та в нас би були б суперсучасні промисловства, промисловість, виробництва, інноваційна техніка, технології, люди, які не були б налякані, здобували по світу, хотіли бути інженерами, айтішниками, медиками, вчителями, викладачами в університетах, університети, які були б з лабораторіями сучасними, тому що інвестиція 100 мільярдів, вона потребує високоінтелектуальних працівників сьогодні на сучасних підприємствах. В результаті ми маємо державний борг 170 мільярдів доларів, і цей державний борг ніяким чином, майже ніяким чином не інвестований в економіку. Ми використали для захисту від ворога, і це дійсно благородна мета і благородна ціль. Але ці гроші могли бути інвестованими в країну. І країна могла б суттєво відрізнятися від Російської Федерації, країна могла б суттєво відрізнятися за якістю життя, за європейськістю, за всім.
І нам не потрібно було б ні НАТО, ні будь-які інші штуки, ні навіть Європейський Союз, якби ми могли залучити 100 мільярдів інвестиційних коштів. Станом на сьогодні в нас немає цих грошей, в нас немає цих грошей інвестицій, у нас немає можливості сьогодні навіть вийти на рівень того ж самого 2012-2013 року. Сьогодні ми маємо турбуватися про інше, про те, як зупинити війну, ми маємо турбуватись про те, як вийти на щось, що може дати нам можливість хоча б просто заробляти гроші. Бо, виявляється, ми винні дуже багато. І ніхто, ніхто не поспішає нам ці гроші пробачити. Крім однієї людини. Я вибачаюсь, ну так виходить. Тільки одна людина в світі каже, давайте будемо разом здобувати корисні копалини, будемо разом фонд утворювати інвестиційний. Я пробачу вам всі борги, певний відсоток буде йти в цей фонд, ми покриємо все, що у вас є, ви зменшите податки, ви не будете нічого винні. Я буду вас захищати, і в цілому моя країна, каже оця людина, буде фактично разом з вами розвивати вашу країну. Цій людині це вигідно, тому що Україна багата, заможня, для цієї країни дуже вигідно, бо це певний тиск на Європу, яка сьогодні трішечки вже постаріла, яка сьогодні може тільки розповідати про глобальні там якісь цілі, цінності, вішать людям якесь відро на голову і розповідати, що це якраз наше майбутнє, а насправді це нічого не варто. Насправді це не має ніякого стосунку до майбутнього людства. Ну, те майбутнє я маю на увазі, де ви є, бо є різні моделі майбутнього, де ви є, а де у вас немає потреби. І ось цю людину чомусь в Україні хейтять, чомусь вважають, що ця людина повинна за кожного українця прийти, заробити на автомобіль, заробити на квартиру, дати дуже якісну роботу, одягнути, нагодувати. Можливо, ще в скороварці Дональд Трамп повинен прийти і вам смаження зробити ввечері. Ну так, щоб уже зовсім було. А то, знаєте, якщо ви поїли якусь гидоту ввечері, і вам здається, що ви погано поїли, то може теж Трамп винний. Ну, все буває, знаєте. Завжди ж треба знайти винного. У нас так прошито, що у нас завжди хтось винний. Не ви, а хтось винний. Давайте будемо виходити з ситуації, коли хтось винний для нас. Ми самі відповідальні за себе, ми самі відповідальні за свою країну. Ми віддамо ці гроші рано чи пізно і будемо будувати нашу країну так, щоб більше ні в кого нічого не брати, а вкладати, інвестувати в себе. Не забувайте інвестувати в свій інтелект, не забувайте інвестувати в ресурси, які вам говорять правильні речі. Можливо, не ті, що ви б хотіли чути. Ну, я вибачаюсь, я не Олексій, я не буду говорити про 2-3 тижні. Я говорю те, що ми повинні зробити, якщо ви хочете жити в нормальній, адекватній країні. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Також не забувайте ставати спонсорами каналу. Спонсори, відчуття таке, знаєте, що люди вже ну зовсім в нашій команді.
Бережіть себе.